Україна отримає від НАТО комплексний пакет допомоги. Таке рішення за результатами саміту у Варшаві. В НАТО цю допомогу називають безпрецедентною і обіцяють надалі тиснути на Росію. У Варшаві працює наш кореспондент Маргарита Ситник. Маємо вже з нею прямий зв'язок. Риточко, вітаю. Отже, про яку допомогу від НАТО для України йдеться?
Ліда, вітаю. Це цілий комплекс допомоги, практична, політична, 40 пунктів десь. Це і як реформувати українську армію, і поради, як захистити критичну інфраструктуру від газопроводів та АЕС, щоб не могли атакувати і вивести з ладу їх і використовувати в військових цілях. НАТО виділять гроші і на розмінування Донбасу, і на купівлю обладнання, щоб захистити український кіберпростір. Усе для того, щоб Україна могла зміцнити свою оборону і протистояти російській агресії. НАТО і надалі обіцяє підтримувати Україну, і про це навіть написало у фінальній декларації саміту.
We call on Moscow to end its political, military and financial support for the separatists.
Ми закликаємо Москву припинити фінансову, військову та політичну підтримку сепаратистів. Усі сторони мають виконувати Мінські угоди і працювати над пошуком дипломатичного рішення.
All parties must fully implement the Minsk agreements and work towards a diplomatic negotiated solution.
НАТО допомагає порадами і цільовою підтримкою, щоби зробити Збройні сили України та оборонні інституції більш ефективними і підзвітними.
Despite the challenges of the ongoing conflict, Ukraine has committed
Це мета комплексної допомоги, яку ми затвердили сьогодні.
Питання членства України в НАТО поки що не на порядку денному, сказав Столтенберг. Для цього Україна, перш за все, має провести оборонні реформи і наблизитися до стандартів НАТО, але НАТО продовжує політику відкритих дверей. І вступ до України до НАТО залежить насамперед від України і від 28 членів країн НАТО. Україна ж, каже Порошенко, продовжуватиме ще більше співпрацювати з Альянсом. На підтвердження такого наміру вступити у військовий блок Петро Порошенко підписав сьогодні наказ, яким створили новий орган координації вступу в НАТО.
Ask the media to leave the room.
Він має координувати виконання тих завдань, які необхідні Україні для вступу в Альянс.
And sometimes we like to leave.
It is very symbolic that today we have also taken a decision to further enhance NATO-Ukraine distinctive partnership.
Це символічно, що ми сьогодні ухвалили рішення для подальшого розширення цього особливого рівня партнерства між Україною та НАТО. Це дозволяє нам отримати статус, який включає розширене партнерство.
In particular, we agreed to launch a process which will allow Ukraine to receive a status Enhanced Opportunity Partner.
Це укріплює наше співробітництво і оперативну взаємодію з Альянсом. І це показує, що НАТО підтримує Україну.
This status in
У ці хвилини триває зустріч Петра Порошенка з лідерами Великої П'ятірки, з лідерами США, Франції, Великобританії, Італії та Німеччини. Говоритимуть про безпеку та виконання мінських домовленостей. Журналісти чекають від Петра Порошенка подробиць. За підсумками двох днів саміту НАТО, Україна і Грузія отримують більше підтримки. Також НАТО співпрацюватиме з Молдовою, чекає нового члена Чорногорії.
З Росією НАТО хоче вести діалог, але з іншого боку, для того, щоб захиститися від можливих загроз з боку Росії, НАТО свій східний фланг зміцнює і розміщує з наступного року 4 батальйони у країнах Балтики та Польщі, а в Польщі ще будують системи ПРО. Взагалі в НАТО називають цей саміт успішним та історичним, оскільки вдалося ухвалити такі рішення, щоб убезпечити країни-члени блоку і знайти спільну мову з ЄС. Це означає, що у разі, якщо хтось нападе, то ЄС та НАТО співпрацюватимуть разом. Студія.
Маргарито, дякую тобі за розповідь. Маргарита Ситник з Варшави про допомогу Україні від Північно-Атлантичного альянсу.